Привіт! Мене звати Анна Таманчук. Це проєкт «Місто очима жінок». Місто Кривий Ріг. Це перший день, і я поділюсь з вами враженнями, як живеться жінці-велосипедистці у місті Кривому Розі. Перша незручність, з якою я стикаюсь щодня, коли їду на роботу велосипедом, а я це роблю щодня, це відсутність вантажного ліфту в моєму будинку. Живу, живу я на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Відсутній вантажний ліфт, тож мені доводиться ставити мій велосипед дибки і завозити його до ліфту. От. Е, зі мною разом їде мій син, е, котрого я у садочок теж вожу на своєму велосипеді. От. Е, потім мені доводиться велосипед від ліфту до виходу з під'їзду нести на руках. Це дванадцять сходинок плюс сім сходинок, що треба з виходу з під'їзду до дороги донести теж. І це все я роблю на руках. Мій велосипед важить шістнадцять кілограмів. В під'їзді відсутні будь-які направляючі рейки або пандуси. От, тож шістнадцять кілограмів в руки і вперед. Після того я долаю дванадцять з половиною кілометрів велосипедом в один бік. Ось така дуже гарна виходить ранкова зарядка. Ще одна незручність в нашому місті, з якою мені сьогодні довелось стикнутися, це відсутність паркувальних місць біля об'єктів соціального значення. Наприклад, Криворізький муніципальний центр надання послуг. Там відсутня велопарковка, тож мені довелося пристібнути мій велосипед до нерухомої частини пандусу. Ну і так, в податковій так, також така незручність, в міському центрі зайнятості відсутня велопарковка. Тож мені доводиться залишати мій велосипед пристібнутим до будь-якої нерухомої частини, яку дуже або неможливо, або важко зсунути з місця. Отак пройшов сьогодні мій день. Було ще багато незручностей, але е, все потрошку буду вам розповідати. Але ви не думайте, що все так погано. Ні, буде і добре. <laughs> О, дуже вам дякую. Слідкуйте за нашими випусками. Буде цікаво, буде по-різному і все буде кльово.